Перше відео по методу конвертів на моєму каналі. Челендж 52 тижні буде брати участь у розподілі. Зараз на відео підготовка до цього челенджу. Пізніше розкажу, як я ним користуюся. Так, всім привіт! Перший розподіл грудня готівки по конвертах. Сьогодні у нас 8 грудня 2025 рік. До розподілу 15 400 гривень. Записуємо. Так. На подушку безпеки депозит відкладаємо 10%. Так, у нас не було нічого. Відкладаємо 10% 1500 гривень. І буде у нас 1500. 1500. Далі челендж 52 тижні. Вибираємо. Сьогодні у нас 4300 гривень. Челендж 52 тижні – це один тиждень, один такий папір. Вибираємо і викреслюємо загальної картки. Так, 4300.
Далі конверт на мрію. Також відкладаємо 10%, це буде 1500. Стало 1500. Ой, тут не дописала, що тут також 4300. Так, раз, два. Конвертик на мрію. Яка саме мрія, я розкажу детальніше в інших відео. Далі на відпустку також відкладаємо 10%, це буде 1500 гривень. Стало 1500. Систему конвертів я веду вже давно, але це перше відео з розподілом. Тобто можна сказати, що почала його спочатку. Так, квартплата, комунальні платежі, телефон, інтернет. У мене тут уже деяка сума є. 2, 3, 4, 4300 гривень є. У цьому тижні нічого не витрачала з цього конверта. І поставимо сюди ще 4000. І того в нас має вийти 8300. Так, раз, два. 4000 докладаємо. 8300 в конвертику комунальні платежі і квартплата. Далі на навчання. На навчання деяка сума в нас вже є в конверті. Це 200 доларів і 970 гривень. Нічого не витрачала з цього конверта. І поставимо сюди ще 500.
Так, 200, 970 і 500. Вийде у нас 1470. Вписуємо, стало 200 доларів, 1470 гривень. Так, на подарунки також 10% відкладаємо. Це буде 1500 гривень. Стало 1500 гривень. Раз, два, три. Далі. Так, за кадром довелося поміняти купюру крупнішу 500 гривень. Так, далі. На продукти, транспорт у мене залишалося 1000 гривень. І нічого не будемо докладати на цьому тижні. 1000 залишається. Здоров'я, краса 200 гривень. Ой. Здоров'я, краса у нас пустий конвертик, докладаємо 200 гривень і буде 200. Далі на одяг конвертик у нас порожній, докладаємо також 200 гривень і буде 200. І дім затишок. Конвертик у нас порожній, також 200 відкладаємо і 200 залишається.
Все. Розподіл завершено. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось на наступному тижні. Всім пока!